Загинув 1 листопада на Дніпропетровщині. Молячись, ми молимось, щоб Господь укріпив нас живих і у молитві не забуваємо наших померлих. Щодня тут на площі є хвилина мовчання і читається молитва Господня «Отче наш», співається гімн нашої держави. І в молитві «Отче наш», коли ми кажемо: «І прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», ми молимось за тих, хто зробив нам біду як християни. І ми прощаємо наших ворогів, але як громадяни, як діти нашої держави, ми знаємо, якою дорогою ціною куплена наша незалежність і свобода, яка виборюється там, на гарячому сході, півдні і півночі нашої багатостраждальної держави Україна. Низький уклін батькам Володимиру і Марії, дружині, синам і донькам нашого героя, всій родині, яка переживала, яка допомагала і буде допомагати нашій армії, але сьогодні війна для Петра закінчилась, він іде у вічність. І ми помолимось за нашого героя, за упокійну літію, щоб Господь вселив його в оселях праведних. Вічна пам'ять усім загиблим за нашу державу. Благословен